Співаємо драничну коляду "Ой попід лужечок". Ой попід лужечок, попід калиновий, калина, калина вина, я вина я наші його. Ой туда ж нам була здавна доріжечка, калина, калина вина, я вина я наші його. Туда ж нам їхали вози кованії, калина, калина вина, я вина я наші його, вози кованії, коні воронії, калина, калина вина, я вина я наші його, коні воронії, слуги молодії, калина, калина вина, я вина я наші його, на переднім візку сам поповиченько, калина, калина вина, я вина я наші його, сам поповиченько, сивим кониченько, калина, калина вина, я вина я наші його, а на другім візку сама гречна панна, калина, калина вина, я вина я наші його, сама гречна панна, ой, панна Марія, калина, калина вина, я вина я наші його, жди море погоди, загадаю тобі, калина, калина вина, я вина я наші його, якщо відгадаєш, то ти наша будеш, калина, калина вина, я вина я наші його, як не відгадаєш, то батькова будеш, калина, калина вина, я вина я наші його, ой, що же нам горе, то й.